І нова історія про українців, про нашу незламність, зокрема про а, одного земляка Сімонича з Херсону, який а, володів рестораном у цьому місті, який згодом став волонтерським центром після повномасштабного вторгнення, і там готували їжу для медиків. Але потім він взяв і, попри все, відкрив нову справу на Київщині. Детальніше далі в сюжеті.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді через росіян Олексій Александров втратив свій бізнес в Криму. У дві тисячі двадцять другому історія повторюється. Тепер у Херсоні. Та навіть це не зламало чоловіка. Чергову справу херсонець розпочав уже на Київщині.
Я звик до того, що будь-яка, будь-яке захоплення стає бізнесом і воно має приносити певний дохід.
З дві тисячі п'ятнадцятого року своє захоплення їжею Олексій перетворив на бізнес. Відкрив свій ресторан у Херсоні, потім ще один на узбережжі моря. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кухня херсонського ресторану стала не бізнесом, а волонтерством. Олексій зі своєю громадською організацією «Шефс Клаб» почали безкоштовно годувати містян. До роботи залучили всіх – і друзів, і родичів.
Вже двадцять п'ятого лютого було перше замовлення на станцію швидкої допомоги. двадцять порцій ми відвантажили там з ресторану «Мускат» в центрі Херсона. І вже з двадцять шостого почали готувати їжу в більш таких великих масштабах. Додавали обласну лікарню спочатку, лікарі, там сто-сто двадцять людей персоналу було.
Роботи більшало, у місто привозили евакуйованих людей з передмістя, тож почали готувати не лише в ресторані. Тимчасові кухні облаштували в готелях, школах та навіть професійних училищах.
У нас були випадки, коли ми в загальній чисельності порцій видавали до трьох тисяч порцій, але це враховуючи сніданки, обіди і вечері.
Запаси продуктів закінчувалися, та згуртованість херсонців була дивовижною і обезброювала навіть окупантів.
На питання, де ви берете продукти, була відповідь: ну, просто звозять херсонці кошти і продукти. І така була репліка, вони сказали, этого не може бути. Тобто вони навіть не усвідомлюють, що таке можливо. Нам почали дитячі садочки віддавати залишки продуктів, які в них були на зберіганні. І ці продукти ми вже перетворювали на гарячі страви і розвозили по нашим реципієнтам.
Та загарбники не полишали спроб змусити ресторан працювати на власну вигоду. У заклад Олексія призначили смотрящого, а волонтери заборонили, тож кухню перевезли.
Змогли домовитися в обласній лікарні і на їх харчоблоку готувати їжу Просто під носом у орків робили це. Завозили продукти під видом постачання, а вивозили, ну, якось так домовлялися, що вивозили готові страви просто в відрах, в термосах вивозили великих.
Без вихідних і дотепер команда Шефс-клабу годує людей у Херсоні. У травні дві тисячі двадцять другого Олексій із сім'єю евакуювалися у Бориспіль. Вже тут його чекав новий бізнес – виробництво консервованої їжі.
Зараз якраз закінчується цикл, і ми побачимо, як будуть діставати тілешки і завантажувати нові страви. Висока температура стерилізації сто двадцять — сто двадцять один градус, в залежності від страви і режиму стерилізування. Склад цього пластику він дозволяє витримувати температуру до двохсот градусів і розігрівання не тільки в мікрохвильових печах, але в звичайній духовці. Дуже зручно, коли люди з тих чи інших причин не мо-, не мають можливості готувати, але мають можливість розігріти. Це можуть бути умови кейтерингу на виробництві, це можуть бути, якщо говорити про пакети, це польові умови.
Така консервована їжа зручна для військових, тож благодійні фонди закуповують у Олексія консерви та відправляють нашим захисникам. Олексій тим часом певен, втретє зруйнувати його справу ворогу не вдасться. А вже зовсім скоро вакуумована їжа буде актуальна не для фронту, а для поїздок у гори чи на пікніки. Каріна Шевченко, Юрій Іщенко, телеканал Київ.